Напередодні свята Всеукраїнського дня учителя у концертному залі районного будинку культури зібралися освітяни з усіх куточків Тетіївського району. Тут і педагоги загальноосвітніх шкіл, дошкільних та позашкільних навчальних закладів. Серед них і заслужені вчителі України Валентина Іванівна Герега та Петро Іванович Поліщук. З нагоди свята вчителів Тетіївщини прийшли привітати голова райдержадміністрації Наталія Троянська, заступник голови районної ради Олександр Поліщук, помічник народного депутата Віталія Гудзенка Людмила Верязкіна, голова правління благодійного фонду Руслана Голуба Людмила Голуб, голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець, секретар міської ради Ірина Погоріла. Спершу вшанували ветеранів освітянської ниви. Виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Вадим Васютинський та голова профспілки освітян Марія Дімова запросили на сцену вчителів, які 30, а то й 40 років свого життя присвятили навчанню дітей. Зал, стоячи й бурхливими оплесками, зустрічав педагогів, тих, хто дав путівку в життя не одному поколінню тетіївчан. До районної книги пошани було занесено імена дев'ятьох кращих педагогів району. До професійного свята привітати тетіївські династії вчителів приїхала помічник народного депутата Віталія Гудзенка. Побажавши вчителям творчого натхнення, гарного настрою та вдячних учнів, Людмила Верязкіна вручила подяки, квіти та грошові винагороди. Теплою і щирою була промова Наталії Троянської.
Шановні вчителі, шановні вихователі, хтось із мудрих сказав, що дійсно на вас тримаються держави. І сьогодні Тетіївщина славиться тим, що ми маємо гарні результати у навчанні наших дітей, які засвідчили це, беручи участь не тільки в районних, обласних, всеукраїнських олімпіадах, мановських роботах. І мені сьогодні приємно звітувати і перед областю, і перед вами, і перед нашими краянами про те, що освітяни наші входять, і обдаровані діти входять в першу десятку в області по знаннях. Я хочу сьогодні щирі слова вдячності сказати, сидить ось неподалік Олена Петрівна Семерун. Я щиро дякую вам, шановна, за те, що ваші діти засвідчили високі знання. І ви маєте сьогодні, якщо я не помиляюсь, 5 переможців обласних змагань. Я сьогодні хочу щиро подякувати нашому молодому учителю, який має вже кандидатську ступінь, кандидату хімічних наук Баранцю Святославу Олександровичу, який свої знання передав своєму учневі, і він прославив нашу Тетіївщину на всеукраїнських і доказав змаганнях, і доказав те, що ми є сьогодні така Тетіївщина, і в нас є такі прекрасні, розумні діти.
Я хочу сьогодні засвідчити свою повагу всім вам, шановні, тому що, можливо, мені прикро звітувати про те, що районна адміністрація, не самодостатня в тому і відділ освіти, щоб надати вам всебічну допомогу в підготовці шкіл до нового навчального року. Але, шановні директори, шановні завідуючі дошкільними навчальними закладами, шановні вчителі, я щиро дякую вам за те, що ви приклали максимум зусиль, щоб відкрити двері для наших дітей. Шановні освітяни, хочу побажати, перш за все, міцного здоров'я, щоб все гараздилося у ваших домівках, добробуту вам, благополуччя, миру, злагоди, любові і, звичайно, щоб ваші колективи були монолітні, щоб ви один одного чули, бачили, розуміли, підтримували. І хай буде завжди з вами Божа благодать.
Окрім щирих слів, близько сотні вчителів отримали відзнаки від виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Зі словами привітань до присутніх звернувся Олександр Поліщук.
Хочу подякувати вам в першу чергу за вашу працю, яка на сьогоднішній день не зовсім правильно оцінюється в нашій державі, але за ваше терпіння, за вашу мудрість, що ви все-таки продовжуєте свою працю і сієте знання у серцях нашого майбутнього покоління, це починаючи з маленької дитини, школяра, студента, народжується наше суспільство.
Людмила Голуб подякувала вчителям за вагомий внесок у виховання нового покоління.
В цей святковий урочистий день хочу привітати всіх наших вчителів, педагогів, освітян з вашим професійним святом, з Днем Учителя, побажати вам наснаги, впевненості, сили, миру, здоров'я у вашій нелегкій, але такій важливій справі. Бо ті зерна, які ви сієте в дитячі душі, згодом проростуть у великі здобутки, перемоги і стануть міцним фундаментом в подальшій їхній долі. Всіх благ вам, щастя, здоров'я, миру і Божих благословінь!
Людмила Дмитрівна вручила сертифікати на грошові премії вчителям, які підготували учнів-переможців всеукраїнських та обласних етапів олімпіад, конкурсів, дослідницьких робіт. Справжнім сюрпризом для вчителів стали номери художньої самодіяльності у виконанні колег-педагогів.
Олександр Ференець особисто прибув на свято, щоб привітати освітян.
Шановні поважні вчителі, шановні наші освітяни, дозвольте сьогодні від щирого серця привітати вас із професійним святом. Ви знаєте, тільки що себе зловив на думці, що вже більше 20 років, як я сам завершив школу, а от стою зараз перед вами, шановні наші вчителі, і якось так по-дитячому хвилююся. Напевно, із-за того, що відчуваю той відповідальний вчительський погляд. Думаю, що, напевно, із-за того, що думка вчителя для мене була, є і буде, ну, такою авторитетною і поважною. І думаю, напевно, із-за того, що я розумію, наскільки сьогодні професія вчитель є важлива для нашої держави. Сьогодні, в цей день вашого свята, хочу вам подякувати за навчання наших дітей. Адже ви їм передаєте не тільки свої знання, а ви їх вчите самостійно мислити, приймати самостійні рішення, нести відповідальність. І ви знаєте, ви сьогодні працюєте із молодим поколінням, а отже впливаєте на майбутнє не тільки Тетіївського району, а в цілому нашої держави. Як колись казав Антон Семенович Макаренко, діти – це наше майбутня старість. І правильне виховання – це наше щасливе майбутнє, а неправильне виховання – це наше майбутнє горе. І я от сьогодні, знаєте, пафосно не звучали ці слова, але я впевнений, що якщо сьогодні ми не виховаємо розумних, поважних людей наступного покоління, якщо ми не прив'ємо їм любов до рідного краю, ну, скажімо так, повагу до своєї батьківщини, то впевнений, що в майбутньому ми не зможемо змінити кардинальну ситуацію в нашій державі. Тож, шановні вчителі, шановні працівники освітньої галузі, дозвольте привітати вас із святом, побажати, щоб ви мали терпіння, наснагу у вашій нелегкій роботі, щоб вірили у краще майбутнє, щоб вас не покидала та життєва енергія та сила волі, з якою ви сьогодні даруєте знання нашим діткам, з якою любов'ю в їхні душі викладаєте добро, віру, надію, любов, щоб в ваших домівках завжди панувало тепло, благополуччя, достаток, щоб ви завжди відчували Поважливі і поважні слова вдячності від своїх вихованців. І хай вам Господь Бог допомагає у вашій нелегкій, поважній, самовідданій і часом навіть титанічній праці.
За натхненну працю Олександр Борисович подарунками та грошовими преміями нагородив учителів за підготовку призерів обласних етапів конкурсів учнівської творчості. Несподіваним подарунком для всіх присутніх від благодійного фонду «Фортеця» став виступ заслуженої артистки України Катерини Пушкіної.
Така духмяна світла ніч, її дарує нам Всевишній, і диким медом пахнуть вишні, і ми з тобою віч на віч. Така духмяна світла ніч, що не кохати гріх великий, ти мій на тисячі сторіч, і я твоя, твоя навіки. І ти поклич мене, поклич, в кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні така духмяна світла.
Від міської ради освітян привітала Ірина Погоріла.
І це вітання я хочу передати насамперед як особисто від себе, так і від усієї громади нашого міста. Адже якщо велика когорта громади – це ви, вчителі, ви, освітяни, то інша когорта – це ваші учні. Кожен із нас обов'язково ходив спочатку в дошкільний заклад, а потім обов'язково ходив у школу. І, можливо, саме тому з таким нетерпінням, з таким трепетом в душі кожних 5 років ми летимо кожен до своєї школи, щоб зустрітися у стінах школи, рідної школи, зі своїми вчителями. Адже кожен вчитель залишив в наших душах якусь частинку себе. Кожного в нас є свій вчитель, якого ми вчилися і який для нас залишився авторитетом на все життя. І зустрічаючись зі своїми педагогами, ми завжди забуваємо про вік, тому що для них ми залишаємося дітьми, і коли ми бачимо, зустрічаємося з вчителями, то ми також відчуваємо себе ще зовсім юними, тими, якими ми колись відвідували школу. Тому я хочу побажати вам, дорогі мої колеги, залишатися завжди такими, як ви є, життєрадісними, щасливими, щоб доля завжди вам дарувала все найкраще.
З професійним святом своїх учителів вітали і юні таланти Тетіївщини, подарувавши їм святковий концерт.